Курочки можна на гриль, можна на холодець. Пасочки отакі, бачите, вони не черствіють, поставили як композицію. Мішечок вдягнули, на слідуючий рік вони знов.
Рівнянка Ірина Васюта на ринку продає пасхальні сувеніри, які виготовляє сама. Каже, в'язанням займається з дитинства. Готові вироби раніше дарувала. Цьогоріч вирішила продавати. Зі слів жінки, напередодні Великодня найбільший попит мають сувеніри у патріотичних кольорах.
Бачите, все розібрали в патріотичних. Я не встигаю вив'язувати в патріотичних. Стараюсь, от щось таке жовтеньке ці. Ну, це вже в мене тут пооставалось, бо вже ж Пасха скоро, то в мене тут вже нема, вже все позабирали. А так в мене взагалі все було в таких патріотичних тонах.
А це рівнянин Анатолій Бондар. Каже, щороку дотримується традиції святити великодній кошик у храмі.
Цього року також планую освячення, але трохи змінилися обставини. Всі знаєте, що у нас війна в країні йде, тому нічної служби немає. І я зазвичай ходив ночі під ранок святити. От, а тому виберемо час, коли буде дозволено, буде проводитися обсвячення пасок. Бо такий в мене маленький кошечок є, який ложу туди пасочку, декілька яєчок, українська ковбаска, домашнє м'ясце, сальце, масло, кусочок сиру, хрін і сіль. Ночі, коли багато людей, знаєте, воно якесь торжественно, якесь так на душі приємно, дійсно душою чувствую, що це свято. А так от зараз така ситуація, друге, прийшов, ну, стали, бистренько посвятили і пішли. Тому трошечки воно оце, ну, злуже, але ж ми всі розуміємо, що такий стан, це дякувати Богу і нашим Збройним силам, що ми ще маємо можливість піти до церкви, посвятити, притриматися наших традицій, наших пращурів.
За вказівкою обласної військової адміністрації цьогоріч освячення великодніх кошиків під час нічної служби не буде, каже священник Святопокровського собору Петро Маретинюк.
Покровському, так само і Воскресенському кафедральному соборі приношення будуть освячуватися протягом цілої суботи аж до початку комендантської години. Тобто після закінчення суботнього ранішнього богослужіння, це приблизно там 11 година, будуть освячуватися приношення до самого вечора.
Під час комендантської години пасхальне богослужіння будуть транслювати онлайн.
А вже, відповідно, вранці, можливо, хтось протягом суботи не встиг, то буде мати можливість після пасхального богослужіння вранці, воно десь закінчується після 5-ї години, так і приблизно як закінчується комендантська година, тоді вже освячувати приношення.
Освячувати кошик у греко-католицькому соборі Святого Миколая будуть у суботу з 17 до 19 години, а у неділю з 9:30. В Українській греко-католицькій церкві Святого Юрія освячення у суботу не буде, а у неділю його розпочнуть о 10:30. Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне, Новини, Рівне.